Штани підтягнуть, живот втягнуть, людей вверх, <laughs> вниз. Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні в нас будуть божественні талісмани, люксова версія від Renault. Сьогодні в відео я хочу з вами розібрати, що взяти: автомобіль ідеальний без дефектів чи трошки з дефектами, але на півтори тисячі доларів дешевше від ринку. Давайте подивимось, які автомобілі попали до нас в відео і чи варто їх розглядати до покупки. Перший автомобіль, який ви сьогодні побачите в відео, коштував чотирнадцять тисяч вісімсот, мав дуже гарну комплектацію і мінімально дефектів. Давайте подивимося, як було насправді. Ну що ж, приїхали до цього талісмана. Бачите, по кольору якось відрізняється, це більше темнить. Бампер задній не в зазорі, навіть видно заглушки білі. Царапина длиннюча є. Задній бампер фарбований, тому що разом з парктроніками. Передній бампер не в зазорі, торчить прямо дуже сильно.
Я, ти, якщо що, йому скинь, на кого оформляти. Гроші я тобі зараз при...
Які затичковки, підкраски, понятне діло, є.
Що що ти кажеш?
Тут вмятина, да, є.
Ну то ти ріши.
Бампер стоїть нерівно, фара прилягає до крила і вже третє. Тут теж побите, дзеркало ціле. Це у нас літня гума Мішелін, гальмівні диски вже під заміну, бордюрка там конкретна. Колодки є двадцять першого року і бордюрка тут на диску присутня. Пильник ціла, пружина ціла, це щось тіліпається. Така царапина, безключовий доступ, це дверка фарбована, тут зазора немає, торчить. Задній скат у нас теж двадцять першого, теж Мішелінка, протектор гарний, бордюрка присутня, зазора ззаду по бамперу немає. Так, тут щось тріщина якась.
То в них тут, тут десь бачу, воно пластмасове десь чуть-чуть таке.
Тут пластик недозащелкнутий якийсь він.
А ну дай мені. Що це таке?
Тут також і така поюзана, тут також поюзана.
Та що відстоїть?
Та ні, ні, вона там по-другому стоїть.
Ні?
Ні. Це ж не перша машина.
Що це там було?
Тут теж покоцано, поцарапано. Так, ця кришка єле тримається вже. Запаска, музика, лампочки, значок. Це все присутнє. Вихлопна труба чиста, понизу, в принципі, всі закльопочки на місці, фаркоп також є. Тут теж зазора нема, вона теліпається. Тут все ціле. Задні гальмівні диски в гарному стані. шістнадцятий і лобове у нас вісімнадцяте, не оригінальне тут. Щось тут попало, щось одломано, торчить кусок пластику.
Там закриває.
Воно все одно не дозакрилось. Ну, якщо це плотно, то там щось, щось запало там. Дзеркало чуть теліпається. Так, а капот фарбований, походу. Воно. сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять. Вроді так б'є нормально. Тут лак побл починає десь.
Та то то. Там була насрано тачкою.
Угу. І ось теж.
Покупателям.
Ну ти ж ми огляд робимо, він потім приїде, скаже, а що не бачив? То що мені йому сказати?
Єбанути.
Так, там все чистеньке, гарненьке. Фара шістнадцятого року, кріплення цілі. І ця фара також шістнадцятого року, вона не перепакована, вона ціленька. Лонжерони також ціленькі. Ви вже їздили, да, на неї?
Зранку. Ну, малого в школу завіз вісім утра, ну то, в принципі.
Рівень по... Угу. Тут все гарно. Тут гальмівна рідина теж в гарному стані. Запотівань ніяких немає. Радіатори в гарному стані, інтеркулер також. Захист двигуна присутній. Тут, тут у нас зломане кріплення і тут теж. Так, фарбовано. Тому воно і по кольору відрізняється. Задня дверка також косметична. Задня арочка у нас триста. Шпаклівка, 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 шпаклівка. Теж шпаклівка. Тут уже далі сто дев'яносто. Так, батончик тут також фарбований. Видно, що фарбований.
Там, знаєш, що перелак пішов наверх.
Да, да, тут перелак. дев'яносто. Так, переднє крило також кручено і фарбоване, тобто у нас вся ліва сторона. Не втомлюсь своїм підписникам казати, що один із інструментів перевірки автомобіля — це в нас є Carvertical, тому що він доступний абсолютно. І за ВІН-кодом ви можете побачити по автомобілю дуже багато корисної інформації, і взагалі за цим звітом зрозуміти, треба вам цей автомобіль чи ні. Там ви з легкістю побачите, який був пробіг автомобіля, в який рік, чи був він в Д Т П, звідки він був пригнаний, чи був він в таксі. І також можете подивитися технічну характеристику. А за моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте дуже класну знижку. Друзі, перед тим, як віддати гроші, будь ласка, перевірте автомобіль. Потім вже будьте спокійні і впевнені в своєму автомобілі. Сидіння ціле, кермо також ціле, колісочка ціла. Але тут чехол порваний, дирка. Тут також практично дирка. Накладки оригінальні, підсвіточка є. Тут стерте вже. І двісті двадцять пробіг тут показує у нас. Тут не дозащелкнуто, торчить, бачите? Тут також у нас не дозащелкнуто. Тут царапина, тут побите. Тут така зам'ятість є. Цепі, дифузорчики цілі, але немає цієї хромової накладочки. Так, дверка ця також фарбована косметично. Пасажирська дверка також фарбована. двісті сорок п'ять, двісті вісімнадцять, двісті вісім. Батон сто сорок сім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят шість. Також перепил робили сто шістдесят, для того, щоб по кольору не випадало це все. Внутрянка дев'яносто. Ремінь працює, панорама. Оцей пластик також не на місці. Тут накладка ця також. Тут пластик теж з цього боку не зафіксований. Ремінь працює, сидіння цілі. Мікроліфт працює, підсвітка є, є такі потертості по пластику. Це ціле таке царапина є на это, на магнітофоні. Два ключа.
Ціленьке. Ну так, тут, в принципі, все ціле. Переднє крило також крутилося. Коротше, що в неї не фарбовано? Капот тут також є. Для поціновувачів цих автомобілів Renault Talisman хочу сказати, що ми дуже багато цих автомобілів підібрали, оглядали, і в мене є багато відео на каналі, там, де ми порівнювали з Renault Megane чотири, казали, які в них є мінуси, плюси, чим вони відрізняються, які в них є болячки. Тому, будь ласка, перед тим, як придбати Renault Megane чотири, то краще ще його порівняти з Талісманом. Вони коштують, талісмани, трошки дорожче, але є відмінності.
Краси такі, прийоми цілі, але є, блядь. Ну така приїхала мені з аукціону. Ну, ніхуя не зроблю, але що?
Та я розумію вас.
Ну ціна за то машини, блядь.
Ходові є. Включай противотуманки. Противотуманки є, аварійка є. Дальній. Дальній є. Все не дуже сильно парить.
Ну, один і шість всі там. То, то не є пробіг. Пробіг
Заглушили щось. Так, стопи працюють. Противотуманка, задній хід, все працює. Парктроніки давай. Працюють задні. Тут теж все працює. Кнопочка ця не затерта. Складання дзеркал є. Працюють, працюють, працюють. Тут також щось вже клеїли, щось знімали, бачиш, в якому воно стані. Бере гарно щеплення. Але, блін, затягане просто кошмар цей автомобіль. Сидіння ціле, понятно, якісь є недоліки, але воно ціле, але з цього боку також тут все відпадає, бляха-муха. Блок предварительного нагріву, по свічам накалам є якісь питання. Так, двісті двадцять пробіг в блокі. тринадцять-чотирнадцять грам сажі було, після регенерації стало дев'ять і дев'ять. Топливної магістралі двісті дев'яносто два, це є норма. Так, ну одна форсуночка у нас трохи вибивається, третя мінус тридцять. Турбіну три двісті, турбіна взагалі дує ідеально. двісті два чотириста два, тут у нас двісті два чотириста два. триста, триста сорок кілометрів назад ця помилка з'явилася, і вона зараз з нами так і їздить. Бо там треба блочок такий маленький поміняти на свічі накала, він беушний вісімсот гривень стоїть, новий шість тисяч сімсот. Щось таке. Це коли буде сильне морози, для того, щоб вона нормально заводилася. Так, друзі, що ми маємо по цьому автомобілю? Нагадую, що стартова вартість цього автомобіля чотирнадцять вісімсот. Розуміємо, що гарні версії коштують п'ятнадцять з половиною, п'ятнадцять вісімсот до шістнадцяти тисяч доларів. Але які ми маємо зауваження до саме цього автомобіля? Він же в нас трохи дешевше, то можна десь закрити око. У нас є шпаклівка, у нас є дуже багато фарбованих елементів, у нас вже трохи димить мотор, у нас є питання по пластику по салону, але в нас є різниця в тисячу, в півтори тисячі доларів.
От мені тепер цікаво, от який обереш ти автомобіль, чи закриєш ти очі на ці фарбовані елементи, але пробіг у цього ж автомобіля гарний і комплектація гарна, тому типу його можна розглядати до покупки, але в нього є от такі дефекти. Тому давайте з вами трохи поспілкуємось в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. А тепер переходимо до другого автомобіля. Він в нас коштує трохи дорожче, десь в районі п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Має також дуже гарну комплектацію, гарний салон, і я хочу його подивитися, в якому він буде стані. Яка буде різниця між тим, який ми оглядали, і цей, який буде. Так, Максим, доброго дня. Приїхав до цього автомобіля, який ви скидували нам на перевірочку. Зараз він вже готовий. Я вам скажу, що поки він тут паркувався, ми вже, звісно, не дуже задоволені цим автомобілем, так як він виглядає. А одразу, мабуть, можемо перейти, що тут у нас він весь такий от покоцаний. Гума літня, але така вже лисовата. Є бордюрка на дисках. Теж от краска вже трошки пооблазила. Гальмівні диски мають вже вироб... напрацювання велике. Бачите, навіть на відео видно. Бампер пофарбований неякісно, зазору немає. Тут уже лак облазив містами. На хромі також уже от. Блін, що це з фара, чуєш? Паяна, перегріта вона. Бачимо, тут хром у нас облазить. Отут підфарбований парктронік. Тут хром потрісканий. Є дістронік. Тут на капоті лак облазить. Противотуманка запотівша. Тут є підфарбування на бампері. Гума з цього боку така ж сама, як і там, також присутній бордюр. Тут уже облази. А тут збито все. Напрацювання так само є, диски треба буде змінювати. Пружинка ціла, є скол раз, два, три, чотири. І на криші також він є. Є безключовий, тут трохи не в зазорі, ось притертість і вмятина така у нас є. Задній бампер не в зазорі. Гума така ж сама, як і спереду встановлена. Також місцями є бордюрка. Гума двадцять першого року. Задні гальмівні диски також мають напрацювання, колодки є. Але тут також підфарбування, парктронік, лопнувши. Ззаду щось тут з резинкою не вийшло, резинку виперло тут. Зазори з цього боку також немає. Тут торчить, тут торчить. Пошкодження є тут, тут. Диск також поцарапаний. Це, це бачите, супорта пофарбовані по грязюки. Також тут є питання. Також поріг. Отут от покоцаний. На внутрянку не вилізли, але тут от краску позбивалася. Тут внутрянка побита. Тут кришка не, зак... не закрита, вона щось торчить. Супер вообще машина, просто супер. Лобове у нас не оригінальне. Отут немає пластикової накладки. Камера присутня. Це вікно також сімнадцятий.
Тут торчить недозащелкнуто. Таке легеньке підфарбування є, ґрунтовку видно. Так, внутрянка тут ціла, фонарики також цілі. Ця накладочка ціла. Такі є незначні царапульки, але нічого страшного. По пластику. Ну, це ще можна все поприбирати. Тут нічого страшного немає. Є у нас коврик, талісман, все як положено. Музика, сабвуфер є, насос я бачу є. Так що тут рідина йде, я поняв, все, да, да. А тут уже, да, друга ячейка, яку теж можна зняти, там подивитись. Так, рідина є теж, да. Тут за що того, що музика стоїть, то у нас іде рідина і насос. Трохи царапульки є на це. Тут у нас сімнадцятий рік. сімнадцятий. Теж трішки на зазорі. То ручки повлазили. Внутрянка трохи, блін, побита. Ну, для Європи це стандарт. Що це все побите? Так, шкіряні сидіння, трішки постерто. Тут теж просижено. Електрика працює. Ремінь працює. Трохи резинка тут уже відійшла. Так, з-під коврика тут все. Блін. Влад сказав, кнопка не робиться. Є наліпка по ГРМ сто сорок дев'ять тисяч було в двадцятому році. Вона не працює. Дуже жирна комплектація, великі монітори, підігріви і вентиляція, і все на світі є. Свідка ще й номерного знака. Не працює, вона активна. сто сімдесят дві тисячі триста двадцять шість тисяч сто сімдесят п'ять, сто. Маса сажі було тринадцять з половиною, зараз два сімдесят два. Завівся гарно, форсунки теж всі гарно працюють. Тут зауважень в мене немає. три сімсот. Дує гарна турбіна, давлення в рійки в топливній магістралі теж добре. сто сімдесят п'ять, сто шістдесят чотири, таке саме, як і тут, все почищено, нема помилок. Помилок немає. Навігація. Мапа працює, нічого перешивати не треба. Сумарний пробіг, ми бачите, в коробці не пише. Сюди лазили. По цьому автомобілю, на що я хочу звернути вашу увагу, що в блокі двигуна пробіг ми знайшли, подивилися технічну частину, але ми зайшли в коробку і бачимо, що в коробці передач пробіг не фіксується. І перед тим, як ми почали робити комп'ютерну діагностику, пробігтись по всім блокам, бачимо, що у нас помилок немає. Тобто ми з вами розуміємо, що автомобіль перед показом, його почистили і пробіг, скоріш за всього, в нас скручений. Як ви ставитесь до того, що немає підтвердження пробігу по комп'ютерній діагностиці і в базах? Чи купили б ви собі такий автомобіль, чи ризикнули б ви, чи ні? Так, є підігрів керма. Кнопочки тут не затерті, всі біленькі, тут теж біленькі. По стойкам хтось тут курив. Це якесь кріплення якесь.
Може, власнику позвонить перш першому.
Блін, капець, що взяли так позапис. Прям так тупо взяв, не на бумажки, не на це.
Дебіли, що, не змиваються, типу,
<laughs> Так, тут ціла, дістронік, в принципі. Тут теж глянець не облізший. Сигнал працює. Тут теж все ціленьке. По цій карті карта, фіксатори є, сіточка ціленька. Тут не продавлено. Внутрянка також ціла. Тут все ціле. Ремінь працює. Так, сидіння гарно, пропалів я не бачу. Дифузори не зломані. Зарядочки є. Де я бачу, да, що тут трохи є тут. Ремінь працює. Тут все гарно. Ну тут по, по салону, тут додах, тут все чистеньке тут. Сидіння теж таке підфарбоване отут. Це фарбовано, да. Край не відрізняється тут. Так, ближче візьму і тут. Є кріплення, да, тут ціле, сітка також. Карта ціла, музика Bose, там наліпки той Bose немає. Тут є на той карті просто. Чи мертві зони присутні бачу. Ця карта ціла, треба защелкнути якось. Сидіння ціле, електрика працює. Тут трішки, там трішки, тут трішки, там тут щось наклеєно, пошкоджено. сто дев'яносто чотири. Так, капот у нас фарбований виходить. двісті п'ятдесят. Це у нас пластик, але я не можу сказати, але так візуально схоже, що теж фарбовано. Тут ще м'ятинка одна є. Так, дверка сто п'ятдесят, шістдесят один, от у нас внутрянка сімдесят, шістдесят. Ну, тут теж не крутилося, тут ціленьке. сто п'ятдесят, сто сімдесят, ця дверка також фарбована, піддувалася. сто дев'яносто, сто дев'ять. Так, що ми бачимо по, по підкапотці? Фара вже не оригінал. нуль чотири, нуль один, двадцять другий рік, вони не оригінальні. Тут не кручено, але вона змінена. Така ж сама, двадцять другий, не оригінальна. Болти тут не крутились, кріплення ціле. Взагалі бачок гарненький. Капот, понятно, фарбований, знімали, крутили. Навіть кришечка і та є. Тут де інтеркулер, тут все сухеньке. Коробка тут також сухенька. Торпіна, патрубок сухенький. Утеплитель це шумка. Це як завжди. Тут кріплення ціле і тут також ціле. Ремінь взагалі як новий стоїть, і тут мінімальні якісь є на патрубки. А ну дальній? Дальній є. І кондиціонер включи, будь ласка, Влад. Стоп є. Угу. Угу. Блін, двері взагалі тут покоц. Так, що у нас тут дзеркало?
Подел, подерни рулевую рейку. Резко. Чувствуешь?
Ага. Кондьор шипить, да? Кондьор шипить, я ж сюди чую. Так, складання дзеркал є, електродзеркало працює. Кондиціонер пішов вже?
Підігрів керма є взагалі. О, кермо працює.
Ага.
Пішло. Класна тема зимою, то що треба. Вихлопна чиста, весь пластик на місці. Пошкоджень я не бачу. Так ніби візуально все ціле. От, масаж. Камера працює, парктроніки працюють. Друзі, що ми з вами маємо? Автомобіль в нас на тисячу доларів дорожче від попереднього, але стан в нього не краще. Бачимо, що в нього дуже багато нюансів, кондьор не працює, по рейки є питання, фари змінені, але по факту в нас ринок. Це теж про що я вам постійно кажу. Якщо ви розглядаєте автівку там поверху ринку і ви надієтеся, що у вас машина буде супер-пупер класна, вся історія, вона буде в ідеальному стані, то навіщо витрачати кошти на перевірку, їхати на СТО? Тому що я ж не купую по низу ринку. Ну, типу, надія є, але по факту це працює також інколи в не в вашу сторону. Потім уже приходять люди, розглядають автівку зі знайомим, а там у нас вилазять якісь моменти. Або коли покатаються через якийсь період, виставляють на продаж, і потім вилазять пробіги, там скручені елементи, шпаклівка і все інше. Тому, друзі, давайте так, не розслабляємось. Навіть коли купуємо машину дорогу, краще її перевірити. Якщо не хочете зі мною, там перевірте зі знайомим, заїдьте на СТО, обов'язково візьміть виписки для того, щоб потім спати спокійно, що ви не віддали отаку купу грошей і придбали собі корчика. Так, всіх чекаю в коментарях, пишіть, який з цих двох автомобілів ви б для себе обрали, чи взагалі б розглядали би ці машини до покупки, як вам талісман. Скажу чесно, талісман мені в цілому подобається, але він такий широкий і такий довгий, я не знаю, як на цьому автомобілі їздити в великих містах. Так, у нього є камери, там всі асистенти, але, друзі, розмір у цього автомобіля просто величезний. Якщо ви сядете ззаді або ляжете, то ви до передніх сидінь можете не достати ногами. То можна ходити стоячи, якщо ви міліпут, <laughs> маленька людина. Тому, друзі, давайте всім до наступних зустрічей, до наступного відео. І, будь ласка, не забувайте про наші соцмережі, Інстаграм. Там у нас скоро буде розіграш від нашого партнера VITOL. Будемо розігрувати дуже круті подарунки. І все це буде в нас в Інстаграмі. Тому посилання на Інстаграм залишаю ось тут і внизу під відео. Будь ласка, приєднуйтесь для того, щоб отримати класні подарунки. Ну, ну чесно, там подаруночки будуть, ну прям топові.